Топ-5 запитань до розумної політики. Що відбувається у державі? Над чим працює Верховна Рада? Які зміни насуваються і як вони позначаться на нашому житті? Ви запитуєте, відповідають народні депутати від розумної політики. Починаємо.
Ну, ви знаєте, в мене стійке відчуття, що ну, в цьому році, в 2024-му, хоча засідань відбулося так не так і багато, але Верховна Рада працювала, я би сказав, максимально неефективно. Ну, от навіть беручи в порівнянні з попереднім роком. І, на превеликий жаль, по моїм переконанням, причиною цьому стало бажання захистити якусь одну людину, зберегти її на посаді. Мова йде про те, що керівництво Верховної Ради блокувало винесення на голосування, винесення в зал постанови про звільнення пані Мар'яни Безуглої з посади заступника голови Комітету з питань безпеки і оборони. І хоча це питання було готове до розгляду в залі, і колеги, в тому числі «Розумна політика», вимагали розглянути його в залі, але жертвуючи розглядом законів, жертвуючи продовженням засідання, голосуванням дійсно необхідних ініціатив під час війни, було закрито засідання Верховної Ради, просто щоб не розглядати це питання. Тому от такий підхід для мене, ну, чесно, дивний і до сих пір не вкладається в голові. Так не має бути. Якщо по-правильному треба виносити на голосування, це зайняло би там умовно 10, 15, 20 хвилин обговорення і голосування, і поїхали далі без будь-якого там лишнього хайпу і лишнього крику. Це ж не перша спроба внести відповідні зміни до законодавства і запровадити цей інститут. Ще, от коли ця спроба здійснювалася в 2021 році, вже у нас, у команди «Розумної політики», були певні застереження, чи відповідає це Конституції України. Оскільки Конституція України визначає, що в Україні існує єдине громадянство. І з цього приводу було звернення до Конституційного суду, щоб він розтлумачив, що ж значить термін «єдине громадянство». Та й взагалі, знаєте, роздавати направо і наліво громадянство всім бажаючим – це, ну, досить не дуже безпечна історія. Як мінімум того, що люди, які отримують громадянство виключно на підставі своєї декларації про бажання бути громадянином України, отримують такі самі права і преференції, як всі громадяни України, в тому числі право голосувати на виборах президента України, на виборах Верховної Ради.
І я не виключаю ситуацію, коли за такого підходу з часом кількість українців, які будуть обирати владу для України і проживати все своє життя на території інших країн, буде більше, ніж громадян України, які, власне, проживають на території України і безпосередньо взаємодіють з цією владою. А це, ну, м'яко кажучи, не дуже справедливо, як мінімум. Зараз влада говорить, що треба піднімати економіку. Ну, про це треба було думати, до речі, і в 2022 році. Окей, зробимо знижку на перші місяці після війни, коли не знали взагалі, що робити, хоча мали би знати. Але бізнес, економіку дійсно треба підтримувати, бо економіка – це податки в бюджет, і це, відповідно, фінансування наших захисників, оскільки наша армія фінансується виключно за рахунок державного бюджету. А допомога партнерів йде на, відповідно, виплати соціальні, виплати держслужбовцям і так далі. Так от, для того, щоб піднімати економіку, треба стимулювати бізнес в ці непрості часи продовжувати працювати. Будуть продовжувати працювати, будуть платити податки, будуть створювати робочі місця, будуть стимулювати, знову ж таки, от наявність таких робочих місць буде стимулювати українців повертатися в Україну, щоб вони розуміли, що тут вони не будуть голодувати, буде їм як влаштуватись на роботу і буде як заробляти гроші. Краще збирати податки в меншому розмірі, але з більшої кількості бізнесів, ніж підвищувати розмір податків, підвищувати тиск на бізнес у вигляді відновлення перевірок і таким чином провокуючи бізнес або уходити в тінь в кращому випадку, або ж взагалі закриватися, і це аж ніяк не сприяє ні підйому економіці, ні наповненню державного бюджету. Ви знаєте, коли я прочитав от цей шматочок інтерв'ю радника Офісу президента, ну, у мене якось подумалось, що у людини може бути в голові. Коли стверджувати, що в Краматорській, який потерпає від війни, зароджується нова економіка, про те, що за 50 кілометрів від лінії фронту не долітають, як виявляється, у нього російські ракети, що в Київ також взагалі не обстрілюється, і люди не гинуть тут, а в Києві взагалі супербезпечно. Ну, це досить дивні заяви, хоча я розумію, з чим це пов'язано. Це пов'язано з максимальними зусиллями влади заштовхати українців, які перебувають за кордоном, назад в Україну. Ну, такими методами це не робиться. Не можна спотворювати реальність, яка існує в Україні, для закордонних ЗМІ, І тим самим провокуючи їх і просячи їх про те, щоб скоротити допомогу українцям, які вимушено перебувають в тих самих країнах Євросоюзу чи в інших країнах за межами України. Навпаки, людей треба мотивувати повертатися правильними і розумними речами, а не таким способом. Стеження за журналістами – це, в принципі, погана історія. Та, власне, як стеження за будь-якою особою, яка не порушує закон і добросовісно виконує свою функцію. А тут мова йде якраз про журналістів, які виконували свою роботу. Виконували і професійно, і якісно. Тим більше це дивно щодо журналістів, журналістів-розслідувачів, які викривають факти корупції в органах державної влади. І це виглядає як помста держави цих органів оцим журналістам. Це перший момент. А другий, дивіться, ми ж йдемо до Євросоюзу. В Євросоюзі свобода слова, гарантії журналістської діяльності – це один із ключових стандартів для того, щоб бути членом Євросоюзу. А такі речі якраз ці стандарти повністю нівелюють. І це дуже поганий сигнал для наших європейських партнерів в контексті нашого руху до Євросоюзу.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Надсилайте свої запитання до «Розумної політики» на пошту, яка вказана в описі до цього відео.